Бувало таке виробництво унікальне. Вважаю, що геніальне. Стільки людей працюємо. Ми працюємо максимально над перехоплювачами. Це одне з таких виробництв, яке це робить, і ви це бачите. Промерлі вже не поодинокі випадки, а конкретно ми робимо. Робимо, збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів, там де Україна, американська виробництва, ну дуже я їм вдячний, що так швидко старять лінії два-три місяці, готова лінія, і все виробляється. Ну, і, і, і люди, і автоматично, різні абсолютно. Чому я став таке завдання на ставці? Я зустрічався із цими хлопцями, тобто, представниками цього виробництва і з іншими виробниками. І вони знають, що наш запит. Тисяча перехоплюючих на добу, якщо зможемо робити більше, я вважаю, що це велика, велика допомога.